Зараз у навчально-тренувальному центрі військ зв'язку людно. Тут проходять підготовку солдати строкової служби, контрактники, інтенсивно готують мобілізованих. Більшість із них згодом вирушать у зону бойових дій на Донбас. За весь період мобілізації у центрі підготували більше 5 тисяч військовозобов'язаних. Сергія після мобілізації направили з Києва до Полтави. Вдома залишилися дружина і двоє дітей.
Сидіти, склавши руки в такому випадку, ну, в цій ситуації, як мінімум, просто совість трошки не дає.
Микола також доброволець, уже рік живе на Полтавщині. Відтоді, як почалася війна на Донбасі, переїхав сюди.
Знаючи, як це все почалося, я вирішив пойти в Збройні Сили України, щоб захищати нашу вітчизну. Тому що я люблю Україну і вважаю її своєю батьківщиною, єдиною і неділимою на якісь частини.
Зараз у навчально-тренувальному центрі військ зв'язку проходять навчання солдати строкової служби. Нещодавно вони склали присягу на вірність українському народу. Попри відсутність досвіду, також налаштовані на військову справу.
Батько пішов в АТО, і мене забрали сразу строковиком. То есть нормально у нас в семье относятся до этого.
Призвуть туди, підемо туди, будемо там воювати.
І ще кілька років тому, розповідають у командуванні частини, навчально-тренувальний центр був під загрозою закриття. Солдатів практично не було. Тепер тут готують сержантський склад, адже частина поповнюється новобранцями.
Ми повинні захищати свою цілісність, незалежність України.
Сюди з усієї України на навчання приїздять і солдати контрактної служби. Нині у навчально-тренувальному центрі проходять теоретичну підготовку понад 20 контрактників-зв'язківців.
В зоне боевых действий. Основным все-таки в тактическом звене и везде на передней полосе, на переднем крае являются системы транкинговой связи. Вот они.
Михайло рік служить у Збройних силах України за контрактом, проте уже встиг побачити війну на власні очі.
Это те, которые непосредственно находятся.
2 місяці провів у зоні АТО.
Дуже шкода, звичайно, тих людей, які поклали там життя, і хотілося б, щоб це все швидше закінчилося, але я думаю, не тільки від військових це залежить, це залежить і, мабуть, і від політичного стану.
Заступник начальника військової частини Юрій Кривоніс вважає, що нова армія стане професійною, боєздатною і зможе дати достойну відсіч ворогу. А свідомість і ставлення до армії, говорить військовий, у новобранців, помітно змінилися на краще.
Хотів би сказати всім матерям, які роблять якісь рухи для того, щоб не пустити дитину свою на строкову службу, це невірно. Повірте мені, кожний справжній свідомий український чоловік повинен пройти армію. Хай він не буде в зоні АТО, хай він не воює, але він повинен вміти стріляти, вміти боронитися, вміти відстаювати свою точку зору.
Окрім теоретичних занять, військові проходять фізпідготовку та практичні навчання на стрільбищі. Солдати строкової служби згодом роз'їдуться у різні військові частини України, а більшість мобілізованих вирушать на схід.